Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину місяця листопада. Сьогодні нас чекає третя частина цього місяця. Ну що, поїхали? Ну, почувши цю історію, я не думаю, що Біллі Стейлс міг би зрівнятися з Заразою Пенсом. Але я сказав татові, що мені подобалася думка про скаргу батькам учителя. Я зателефонував Роулі та попросив його підійти та привести свого тата, щоб потребувати якнайбільше підтримки. Тато постукав у двері до Зарази Пенса, і ми стали чекати, коли їх відчинить хтось з його батьків. Але Зараза Пенс сам підійшов до дверей, і ми з Роулі дременули геть. Гадаю, мені було слід описати татові Заразу Пенса, тому що він не одразу зрозумів, що нам так докучав саме той малий, який підійшов до дверей. Тато поговорив із місіс Пенс, але вона сказала татові, що її сину тільки п'ять років і що він просто часом трохи нервується. Дорогою додому тато серйозно злився на мене за те, що я дозволяю зачіпати себе Песнові, який ще ходить до дитсадка, але я просто скажу на свій захист, що коли якийсь малий ганяється за вами з дружком, якось неприкольно зупинятися та питати, скільки йому років. Вівторок. Сьогодні у школі прибрали останнє обладнання з ігрового майданчика. Ще на початку навчального року у нас було багатько всіляких пристосувань, турніків, гойдалок тощо, але зараз майданчик порожня яма з тирсою, тож перерви у нас е, по суті проходять як у тюрмі. Я чув, що у школі було сутужно оплачувати страхування майданчика, тож завжди, коли ставався якийсь нещасний випадок або травма на якомусь обладнанні, найлегше було просто його прибрати. У жовтні Френсіс Нот злетів із гойдалки та приземлився на дощечку для гойдання, тож тут таки прибрали два великих предмети. Турніки ми втратили, коли дівчинка на ім'я Крістіна Гіггінс видерлась нагору, а тоді надто перелякалась, щоб злізти. Вчителям торкатися дітей не можна, тож довелось їм викликати батьків Крістін, щоб ті її зняли. А врешті-решт від обладнання залишився лише один предмет – гімнастична колода, і мені здалося, що там уже точно ніхто не може постраждати, проте хочете вірте, хочете ні, та якийсь ідіот роззявив рота, тож тепер її теж нема. Коли на майданчику немає жодного обладнання, нам нічим зайнятися. До того ж, вчителі не дозволяють нам навіть сісти, бо, як вони кажуть, ми маємо бути активними.
І при цьому нам не дозволено приносити з собою іграшки чи відеоігри, щоб чимось зайнятися. Власне, якщо когось застукають із іграшкою на майданчику, її конфіскують. Минулого тижня хтось знайшов у тирсі мініатюрну машинку, яка мала такий вигляд, наче лежала там роками. Машинці бракувало трьох коліс, але народ настільки відчайдушно прагнув розваг, що вишикувався у чергу, щоб нею погратися, тим часом як інші стояли на шухері. Тепер в нашій школі є чорний ринок іграшок. Учора Крістофер Трейнджел приніс із дому трохи лего. Я чув, що за один кубик правлять аж п'ятдесят центів. А ще вчителі заборонили кілька ігор, у які ми грали раніше. Минулого тижня компанія пацанів грала у замороження, та один з них постраждав, коли хтось штовхнув його ззаду. Тож тепер нам не можна торкатися один одного і навіть бігати. Сьогодні народ бавився у повітряного квача та пересувався швидкою ходою, однак насправді це було не те. Попався? Нє-а, нє-а. Як на мене, люди надто захоплюються всіма цими проблемами безпеки. Я ходив на дитячий футбольний матч, де грав Мені, і там усі діти мусили бути у велосипедних шоломах. У тому, що з майданчика зникло обладнання, добре було лише одне. Тепер у мене реально є шанс почати добре вчитися у школі. Я з тих людей, яким важко зосередитись, коли говорить учитель, а як інший клас гуляє на перерві, просто за вікном практично неможливо не відволікатися. Середа. Гаразд, я забираю свої слова про те, що я зрадів зникненню обладнання з майданчика. Тепер дітям нічим займатися на перерві, тож вони просто зазирають у вікна, а це добряче відволікає, коли намагаєшся написати контрольну. Що ще гірше, я не надто швидко пишу контрольні. У третьому класі в мене була вчителька, яка звалась місіс Сінклер, навчала нас всіляким класним фокусам для запам'ятовування множення, та вони мене серйозно гальмують. Цього року в нас був учитель математики на ім'я містер Спаркс, який ставав на свій стілець щоразу, як хотів, щоб ми запам'ятали щось важливе. Та одного разу, коли містер Спаркс намагався змусити нас запам'ятати якесь поняття з математики, в його стільця зламалась одна ніжка і він упав. Містер Спаркс зламав собі ключицю і, як я чув, судиться через це зі школою. Не пам'ятаю, якого поняття він намагався нас навчити того дня, та завжди чудово пам'ятаю, що не слід стояти на меблях.
Сьогодні на перерві всі просто чекали, коли можна буде зайти всередину, але тоді Роулі підвівся та почав скакати по майданчику. Вони кілька душ почали радіти і плескати в долоні. Вони, напевно, подумали, що Роулі протестує проти всіх нових правил, бо скаче, а не бігає, але насправді Роулі просто подобається скакати. Чомусь скакання Роулі дуже діє мені на нерви, тож мені було неприємно бачити, як він отак стрибає по майданчику. Власне, скакання – це в нас реально хвора тема. Роулі говорить, що я йому заздрю, бо не вмію скакати, але я думаю, що це просто по-дурному виглядає. Зізнаюсь, ніколи не розумів, у чому саме прикол зі скаканням. Власне, в першому класі воно не давалось тільки мені. Це біг галопом. Я боявся, що мене залишатимуть на другий рік, поки я цього не навчусь, та мені, на щастя, дозволили перейти у другий клас і все ще хвилююсь, що це не дасть мені спокою пізніше. Грег Гефлі не одож... не одержить диплом через нездатність скакання. Часом я дивуюсь, що ми, як ми з Роулі взагалі подружили, тому що ми такі різні, але наразі мені здається, що в нас усе надовго, тож я просто намагаюсь не зважати на його дії, які мене бісять. Ну от і все, ми прочитали третю частину місяця листопада. В наступній серії нас чекає четверта частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!